Слухаючи братів, знаєте, і згадалось таке місце. Благословений Господь, який щоденно носить тягарі наші. Бог наше спасіння. Бог для нас – Бог спасіння. Господь Вседержитель має владу визволити від смерті. Слава нашому Господу! Що Бог є сильний і що ця ситуація, яка спіткала наших, нас всіх, тому що ми, живучи тут в Україні, не є якби відокремлені від наших братів, як казав Павло, апостол, від наших братів по крові. Слава Господу, знаєте. І ми вручаємо цю ситуацію, ми несемо цю ситуацію пред лице Боже, пред Його престол, тому що, як сказано, Він є сильний, щоб спасати від смерті. Знаєте, і церква Божа, народ Божий, і люди Божі, як сказав брат переді мною, згадував Авраама, він є, несе цю місію свою в кожний свій час, при кожній своїй ситуації. Спасай відданих на смерть там, чи приречених на смерть. Це місія кожної віруючої людини, місія Церкви Божої, спасай взятих на смерть. Були взяті на смерті, живучи, брат нагадував, така гарна історія, там, де жив Лот, і він, певно, так якби торгувався, каже, з Богом, щоб були спасені, знаєте, ці люди. І місія церкви, вона була під час Другої світової війни, під час тої такої страшної машини, можна назвати Радянський Союз, хто там, де було безбожжя, там, де казали, що останнього віруючого показують по телевізору і таке інше, знаєте. І на початку мого такого увірування десь затронули ми цю тему, там, де розвалився той союз, і нарікають на одного з політиків, який там був причасний до тої ситуації. Брат каже, то сам Господь втрутився в ту ситуацію. А втрутився він в ту ситуацію, коли народ Божий по всьому лицю землі молився, молились наші брати і сестри там, в лісах, на тих рудниках, молилися тут по місцях, молилися в тих заможних країнах, знаєте, і свій час пройшла ця ситуація, і змінилась наша ситуація, ну, стан в Україні на час свободи. І ми, хтось сказав, переживаємо час свободи. Зараз переживали, вірніше, зараз маємо час військових дій на наших теренах, знаєте, і нам теж, якби воно, ну, тривожить наші серця, і нам, як церкві, Брати говорили, потрібно бути ну, уважними до своїх сердець в першу чергу. Нагадаю, повторюсь, можливо, щоб нам якби ще підкреслити цю думку, щоб церква була якби на своєму місці, не в політиці, хоча ми, можливо, і затрагуємо цю сферу політики, щоб війна би прекратилась, да? Затрагуємо цю сферу якихось тих глобальних процесів, які в світі відбуваються, там розподіл тих, ну, влади в світі, можливо, ще там хтось якось гарніше, можливо, висловиться. Світопорядку, знаєте, ми, але Бог дав владу церкві, народу Божому впливати на ці процеси, я скажу більше. І хотів би для, на початку читати Слово Боже. Це історія про Давіда, коли його син, один з його синів, якого, який був, було за нього сказано, був найкрасивіший. Можливо, так він ріс в своїй сім'ї, серед всіх братів і серед того оточення царського. Казали, ну який ти гарненький, який ти молодець у нас. І виросли в нього певні амбіції. І батько в тій ситуації, трошки так заходжу наперед, там, де була скривджена його сестра іншим сином, можливо, не прийняв таких серйозних рішень, якби, знаєте, часом нам, батькам, маючи діти, ми не часом не вистачає нам мудрості, знаєте, ну це ж менший, ви його пожалійте, ви поділіться з ним. А старший каже, ну а що ж він виробляє? І, знаєте, можливо, ця ситуація теж повпливала на того сина, що зародилась та обіда, ті амбіції виросли, щоб зробити лихо своєму батьку. І тепер читаю, це друга книга Самуїла, тридцятого вірша. «А Давід пішов на гору Елеонську, йшов і плакав. Голова його була покрита, а йшов він босий, і весь народ, що був з ним, усі покрили голову свою, і всі йшли та плакали. А Давідові ж донесли і сказали, і Ахитофел у числі змовників за Авесаломом. Авесаломом. І сказав Давид, Господи, зруйнуй пораду Ахитофелову. Коли Давид зійшов на вершину гори, де він поклонявся Богові, назустріч йому вийшов Хусій, архітянин, друг Давидів. Одяг на ньому був роздертий і порох на голові його. І сказав йому Давид, якщо ти підеш зі мною, то будеш мені тягарем. А якщо повернешся до міста, скажеш Авесалому, я буду рабом твоїм. О царю, я був віддавна рабом батька твого, а тепер... Ага.
рабом батька твого, а тепер я твій раб, то, то ти зруйнуєш для мене пораду Ахитофелову. І сталося, коли, перепускаємо, наступна глава, шістнадцятий, шістнадцятий вірш. І сталося, коли Хусій, архітянин, друг Давидів, прийшов до Авесалома, то Хусій сказав Авесалому: нехай живе цар, нехай живе цар. І сказав Авесалом Хусію: де така то ласка твоя до, до друга твого, чому ж ти не пішов із приятелем своїм? І сказав Хусій Авесалому: ні, бо кого я обрав, бо кого обрав Господь, і народ цей, і весь Ізраїль, і з тим я буду з ним і залишуся. До того ж, кому я буду служити, до кому ж, кому я буду служити, чи не синові його, як служив я батькові твоєму, так буду служити й тобі. І двадцять третій вірш. Поради ж Ахитофела, які він давав у ті часи, начебто хто питав про Слово Боже. Така була всяка порада Ахитофелова, як для Давида, так і для Авесалома. Ми бачимо цю історію біблійну, яку Бог нам залишив на цих сторінках, знаєте, Давид, переживаючи, покидав, покинув своє місто зі своїми близькими, з ним залишилось дуже мало вірних йому друзів, дуже мало таких хороших людей залишилось з ним. І піднявшись на цю гору, він просить Господа, знавши цю новину, що один із дуже мудрих людей того часу, Ахитофел, він теж серед тих заколотників. Уявляєте, не так злякався Давид, можливо, той всієї маси народу, як знав, що то досить мудра людина, досить мудра, яка має гострий розум, що там далі вірші ми читаємо, що поради його, він користувався порадами, як і Давид, так і Авесалом користувалися порадами цього мудрого чоловіка. Але, можливо, що заставило того Ахитофела зрадити царя, можливо, певні якісь амбіції, як часом амбіції в державних лідерів, часом буває, бувають і в церквах такі амбіції, які заважають якомусь певному здоровому росту, знаєте, і цей Ахитофел досить розумна людина, досить така, ну, гострий, маючи розум. І ще раз зачитаю, так якби хто був питав Слово Боже. Уявляєте, якби мати собі такого порадника, мати собі такого друга, якій би ти ситуації не радив, він би тобі так порадив, щоб воно було, було би дійсно так. І Давид, бачачи, що навіть ця людина є на стороні його заколотників, він, ну, певно, дуже запереживав. І дивним чином посилає Бог Хусія йому назустріч, теж горюючий, теж переживаючий ці обставини, які сталися з Давидом, що він змушений вже в таких зрілих, можливо, преклонних роках залишити свій дім, тому що син його восстав на нього, залишити і йти з іншим домом своїм, знаєте. І Бог дає мудрість Давиду попросити цього Хусія, ти піди туди, в той дім, і ти зруйнуєш цю пораду, знаєте. І далі, сімнадцятий. І сказав Авесалом, це була там рада, Ахітофел пропонує свою пропозицію, йти і доганяти Давида, а Хусій іншу дав пораду, знаєте, і так Бог дав, і сказав Авесалом, і весь Ізраїль, порада Хусія, архітянина, краща від поради Ахитофелової. Так Господь вирішив зруйнувати кращу пораду Ахитофелову, щоб Господь, щоб Господу навести пагубу на Авесалома. Знаєте, в самих руках Божих було розположити серце цього Авесалома, послухати іншого чоловіка, а не, а не того, хто мав такий гострий розум, той, хто ну, досить оперував ситуацію, оперував, можливо, якимись подіями, знав людей, які з Давидом, знав там поведінку Давида, і що, щоб Господу навести пагубу на Авесалому, знаєте. І хотілося б сьогодні, щоб ми молилися, знаєте, ці люди можновладні, е, мають багато розумних людей в своєму оточенні, е, вони самі розумні. І як я згадую, ну, слова свого тестя, він казав, що е, менше проблем від доброї людини, хоч вона, можливо, не, не досить розумна. Більше багато проблем, біди, коли людина є досить розумна, але має погане серце, має зле серце, має злі наміри. Воно досить іскусно, досить мудро е, може зробити такі ситуації, знаєте, вона може, ну, повести за собою великі маси людей, якісь опираючись на якісь там міфи, історії і таке інше. Знаєте, але владі Господній, владі Господа, щоб це зруйнувалося. Як і в одній, так і в іншій стороні, я думаю, є такі люди, які, ну, їхні дії, вони ведуть до якихось, ну, таких поганих, ну, поганої ситуації, яку ми зараз маємо, знаєте. І я хотів би, щоб ми молилися і щоб ті люди, які несуть це зло, несуть, знаєте, Оці погані мають наміри в своїх серцях, хоч вони і дуже розумні, хоч вони і е, дуже добре орієнтуються в ситуації, розбираються в людях, розбираються в психології, там, ще в інших речах розбираються добре, знаєте, але є Бог, який сильніший, знаєте, і е, хотів би вам, ну, нас якби так порадувати, нагадати, що Бог є, Він противник е, тих, щоб створювались імперії, щоб люди були під владою, ну, когось одного. І зачитав би таких два місця. Це Буття, одинадцята глава, з першого по сьоме. Це вже після історії з Ноєм, після історії. І була на всій землі одна мова і одне наріччя. І сталося, і сталося, вирушивши зі сходу, вони зайшли в землі Сенаара, рівнину, та оселилися там. І сказали один одному: наробимо цегли й опалимо вогнем. І стала цегла для них замість каменю, а земляна смола замість вапна. Вони сказали: тож збудуймо собі місто і башту висотою до неба, і зробимо собі ім'я, щоб не розсіятись по лицю землі, по лицю всієї землі. І зійшов Господь подивитися місто і башту, що будували сини людські. І промовив Господь: ось один народ, і в усіх одна мова, і те, що вони почали робити, не буде для них недосяжним. Усе, щоб вони не задумали зробити. Тож зійдемо та змішаємо там мову їхню, щоб вони роз... не розуміли мови один одного. Ми бачимо, що Бог побачив таку певну загрозу, коли люди, як би кажучи, маючи одну таку ідею, поставити своє ім'я, можливо, вище Божого. А що робилося в Радянському Союзі, багато хто з нас помнить, а хтось ще багато хто застав ті часи, коли ховалися і проводили там ті зібрання тихенько, тільки хто тільки знав, де воно має бути, знаєте, і е, там, де поносило сім'я, і Бог зруйнував, знаєте, їх, їхні плани. І згадуючи теж історію про Даніїла, теж сьогодні згадано, ми бачимо, коли приснився царю сон про дивну статую, це друга Даніїла, теж зачитаємо.
Тобі, царю, було таке видіння. Ось якийсь великий істукан, то був величезний істукан. У незвичайному блиску стояв він перед тобою, і вигляд його був страшний. У цього істукана голова була з чистого золота, груди його та руки його зі срібла, живіт його та стегна його мідні, гомілки його залізні, ступні його частково залізні, а частково глиняні. Ти споглядав на нього, та раптом камінь одірвався від гори без допомоги рук і вдарив істукана в залізні та глиняні ступні його і розбив їх. їх. Тоді все разом подробилося: залізо, глина, мідь, срібло та золото стали немов порох на таку, на толоку влітку, і вітер розвіяв їх, і жодного сліда не залишилось від них, а камінь, що вдарив того істукана, став великою горою та наповнив усю землю. Ось той сон, я зазна... зазна... за зазначенням його скажемо зараз перед царем. Ми бачимо, що е, ті імперії час від часу відігравали для народу Божого певну роль. Е, Римська імперія, про яку сказано тут, теж, теж відіграла роль, що римляни збудували ці багато тих доріг, і апостол Павел, і інші місіонери могли пересуватися по тих, ну, приділ, в кордонах тої Римської імперії, нести слово, знаєте, але прийшов час, і воно зникло. І далі теж ми знаємо, коли євреї були розпорошені після того, як почалось гоніння, Слово Боже розширювалось по інших місцях, знаєте, і то якби цей, ну, період цієї війни, я вірю, що воно, ну, воно як прийшло, воно є зараз, ми маємо певні переживання, ми маємо бути уважними до нашого серця, до наших думок, і певний час прийде, і воно прийде, і будемо дякувати за це Богу. Ще нагадує нам слово Писання, знаєте, коли і десь навіть до мене тако трошки дивно, коли стихії, знаєте, розбушовувались, коли учні плили з Христом на човні, розбушувалася ця стихія, і вони куди кликали? Ну, не хваталися вони за весла, вони вже опитні, досвідчені рибаки розуміли, що ну, треба кликати до Бога. Нехай наші серця і серце нашого народу якби не ожесточиться в цих, знаєте, обставинах кровопролиття, в обставинах, що молоді люди, діти, особливо мені як батьку маленьких дітей, знаєте, печально чути, коли ну, маленькі діти покидають наш, ну, цю землю.
Щоб серця наші не ожесточилися, щоб ми чули голос Божий і в цих обставинах, і згідно цих обставин ми, ну, ми діяли, згідно цих обставин ми вірили, згідно цих обставин ми мали молитви. І нехай Царство Боже, хоч і стихії ці розбушувалися, щоб Бог коснувся таким чином сердець багатьох людей, їхні серця відкрилися, знаєте, не були жорстокі, але щоб Слово Боже досягло їхніх сердець, вони відчули якусь спрагу свого роду по Богу, тому що, як я починав свою проповідь, лише тільки Бог сильний визволити нас від смерті.